Добрий день, друзі. Часто мене запитують про контейнерне озеленення. Ну, воно і не дивно, тому що у багатьох місцях немає місця для саду. А є місце, наприклад, для такої діжки. І можна посадити ось ялина, що це, глаука глобоза. Вона колюча і пережила зиму. Бачу, ось одна і друга. В неї достатньо глибокий контейнер. Там в неї все добре. Ґрунту достатньо. Ось, що це? Мінджуліп, він страшно рихлий, але живе. Ну, навіть не схоже на мінджуліп. Або він. Ну, м'ягесенький. Ялівець м'який, класний, живе. Хтось ось не пережив до кінця, але відновлюється, бачите? Так що все можливо, якщо у вас є великі об'єми для рослин. Великі об'єми ось. Ялівці козацькі, мінджуліпи, вони переносять зимівлю в горшках і живуть собі знов, якщо ось є місце. Але складно переживає щось там. Бачила Андора компакта, чи хто це. Може, Андора варіагата, схоже на це. Не пережила. Ось так. Є рослинки, які можуть це витримати. Це якийсь ялівець віргінський. Бачу. Який може це пережити, і є хто не може це пережити. Ось так красиво.